Всім привіт! З вами DjКавун, і сьогодні я хочу побалакати та розглянути британську ПТ-САУ 8 рівня, преміум на це ПТ-САУ під назвою Turtle Mk. I. І чому я назвав це відео саме так, а ніяк інакше, тобто ідеальний фармер на кожен день. Тому що на цій ПТ це зробити набагато легше, тобто настріляти шкоди багато, також там відтанкувати, там, ну все інше. Тобто грати на ній максимально просто і заробляти срібло також простіше, ніж на інших подібних або неподібних танках. Тобто, що ми маємо? У нас середнє пробиття 242 мм, і це вже просто здоровенський плюс. У нас це, до речі, ББшка, і коштує вона 710 срібла. Тобто і дешево, і пробиття шикарне у нас. Єдине, що альфа не дуже висока, тобто 330 шкоди за постріл. Також у нас лютий просто DPM 3687, це у мене. Можна зробити, дивіться, я ось тут зробив збірочку. І тут у нас DPM, дивіться, 4038. І перезарядка, тобто кожен постріл ви будете робити в районі 5 секунд. Це просто жесть. Наприклад, давайте розглянемо танки 9 рівня і дивимось, наприклад, Паттон 9 рівня, міцність 1700. Тобто з таким ДПМом ви просто можете забирати дві дев'ятки за хвилину. Ви просто вдумайтесь в ці цифри, це капець. Ну, звісно, що такого майже не буде таких ситуацій, що ви будете прям по КД таке робити. Але він це може, і це вже гріє вам душу вашу. Також я хочу розглянути ситуацію, щоб ви не писали одразу, що танк лайно або не лайно, я там на одному граю більше, мені подобається. Звісно, це все може бути. Просто давайте пофантазуємо. От ви берете корейський Паттон, ну це, напевно, найгірший преміумний танк 8 рівня, і ви попадаєте просто в самі теплі умови в бою. Наприклад, у вас і союзники дуже гарно грають, тобто вони вам і допомагають, і захищають вас, там суперники ваші підставляються, роблять багато помилок, карта вам випадає класна, у вас сетап суперкрутий, ви граєте по КД з 8 рівнем, або навіть 7, або 6, і ви настрілюєте багато шкоди. Ви розумієте, це не означає, що танк типу суперкласний, все, імба записуємо. Тому що просто такі умови співпало, що умови максимально були підходящі для настрілу. Але ви просто уявіть ситуацію, що ви грали би не на корейському Паттоні, а на якомусь гарному танку, ну, наприклад, на Туртлі. І у вас просто от на вас суперники пруть, і вам, ну, остається тільки те, що треба накидувати шкоди. Порівняйте, наприклад, корейського Паттона і Turtle Mk. I.
Ви на корейському паттоні за той же час, там за 3 хвилини настрілюєте 2000 або 3000 шкоди, а на туртлі ви вже накидаєте за цей час 5000. Ось і вся різниця. Тобто не треба казати, що цей танк гарний, той танк поганий. Це просто умови бою. Вам співпало, вам боги <laughs> гри просто накрутили, типу того, що вам сьогодні просто максимально щастить. Ну, а тепер давайте повернемось все ж таки до танка. Я вам покажу декілька боїв, і навіть там із десятками, наприклад, що це не просто танк для биття, якщо він потрапляє в 10 рівні. Звісно, цей бій не покаже всю суть типу танку, що він може, але він реально може за що того, що у нього є пробиття і у нього є якась броня. Давайте одразу перейдемо спочатку до обладнання, що я йому ставлю і раджу ставити. Наприклад, найголовніше це, звісно, досилач. Ну, звісно, було б краще, якби він був боновий або трофейний, у мене просто нема реально. Я ж кажу, якби ви його поставили, наприклад, трофейний, у вас би було вже б не 3700, як у мене, а було б 3800 або навіть більше. Також закалочка для того, щоб у вас було максимальне ХП більше. До речі, скільки у нас його? 1540, тобто слот під живучість і буде 1540. Як для ПТ-САУ, це дуже непогано. У нас, наприклад, на рівні, наприклад, давайте подивимось у Т-103, де він тут у мене? Скільки у нього ХП? Ну, теж тут з закалкою дивимось. Скільки тут? 1350. Ну, тобто це менше набагато. Третім слотом я ставлю експериментальну турбіну. Чому саме експериментальну? Ну, турбіну взагалі йому 100% треба ставити. Але от саме експериментальна додає йому ще маневреності, тобто він буде швидше обертатися. А це він робить не дуже охоче. І тому експериментальна турбіна допомагає йому це робити швидше. Тобто у вас уже якісь там важкі танки або навіть повільні середні танки не зможуть закрутити. І це також плюс. Тому експериментальна турбіна 100% йому потрібна. Якщо у вас вона є, ставте її і ви 100% не пожалкуєте. З приводу перків екіпажа. Обов'язково всім бойове братство, ремонт – це 100%, потім перки на огляд. Механіка водія ми розглянемо трохи подробніше. Наприклад, йому треба обов'язково знавець двигунів, це додасть нам плюс один максимальну швидкість. Ну, звісно, це особливо там не додасть йому якогось там супер якогось бусту, але цей перк, він також ще зменшує штраф за пошкоджений двигун на мінус 25%. Тому що цей танк, якщо попадають йому і пробивають НЛД або ВЛД, то частенько критують двигун. Тому цей перк також йому потрібен 100%.
Також ще я раджу на механіку водіїв поставити перк Віртуоз, щоб він швидше обертався. Також всі інші перки там на заряджаючих, на DPM, наприклад, там ближній бій, відчайдушний, все це нам також пригодиться. Ну і також командиру екстремальні умови. Тобто там можна зробити, якщо все складеться, далеко за 4000 шкоди на хвилину. І це просто божевільний DPM. Так, далі давайте розглянемо його броню. У нас вона є і доволі достойна. Дивіться, ну от все, наприклад, танк ми дивимось під прямим кутом. Так, НЛД у нас 190, тут 220. І вище пішло вже на збільшення. Тобто 234, тут 280, 260, але ви повинні не забувати, що у нас дуже непогано гнеться гармата. Наприклад, ви завжди повинні його трошки типу піднімати передню частину. Навіть якщо ви будете робити трошки зовсім, дивіться, що ми вже маємо. 235, тут 240, тут 250, тут взагалі 270. Тобто броня є, і вона доволі непогана і кріпка. Але це не означає, що ви прям будете в поле виїжджати і вас ніхто не буде пробивати. Він може відбивати і дуже непогано це робить. Але якщо ми взагалі будемо підіймати корпус, наприклад, ось так, і дивіться, у нас гармата опускається ось так. Ну ви зрозуміли, тобто гармата у нас опускається дуже сильно. І якщо він буде, наприклад, уже так дивитися на вас, то тут взагалі 270, тут 290, тут 280. НЛД у нас невеличке, його пробивають без проблем. Тобто, але дивіться, воно невеличке. І у нас тут є полосочка, яка має, ну, давайте під прямим кутом 230. Частенько думають, що це також НЛД, сюди починають стріляти. Я, наприклад, також це робив і частенько сюди не пробивав. У нас є лючочок, він також невеличкий, сюди майже немає шансів попасти, ну і сюди рідко хто стріляє. Також у нас борта, наприклад, тут верхня частина 152 мм, це дуже достойна броня. Ну і нижня частина 101, також нормально. Ну і задня частина, звісно, тут також 101, тому якщо робимо отакий, дивіться, сюди ніхто не пробиває, сюди можуть пробити. Ну, але це робити також важко. Ну, якось так. Тобто про броню я вам сказав, вона є, вона непогана. І головне правило запам'ятати, що треба танчик трошки підіймати передню частину. Тоді сюди майже ніхто не буде пробивати, особливо восьми рівні, там середні танки і важкі танки. Ну, звісно, ПТ-САУ вже з суперпробиттям не будуть мати якогось там з вами якоїсь проблеми. Як на мене, у нього є два мінуси, вони не прям суттєві, але вони такі трохи портять гру на цьому танку. І це його максимальна швидкість. Без турбіни це 25, з турбіною з перком оцим, що я казав, 31.
Він набирає її, доволі швидко, не прям так, що з місця, але набирає. І якщо ви там їдете з якимось танками також не дуже швидкими, там з Нергалом, там з тим же якимось Ісом шостим, ви це робите десь приблизно однаково. Мобільність і максимальна швидкість – це не його фішка, але вона більш-менш нормальна, ви встигаєте на якісь ключові позиції. Також із мінусів я хочу виділити, що в танка в цій ПТшки немає башти, але кути горизонтальної наводки у них мінус 20% чи градусів. У нас гармата повертає вліво, а також вправо. Тому це, напевно, плюс великий, тому що є такі ПТшки, у яких кути нахилу гармати, тобто пересування гармати вліво-вправо, десь по 8%. З приводу точності та розкиду на 100 метрів 0,32 у нас розкид, доволі непогано, зведення дуже швидке, 1,7. Можна зробити з польової модернізації трохи краще. Давайте, до речі, її розглянемо. З приводу польової модернізації, перший слот я беру під проходимість, другий слот я залишив без змін, тому що тут можна зробити або трохи швидше до зведення, або зробити трохи менше від розкиду на 100 метрів. Не знаю, тут не суттєво, тому це на ваш розсуд. Третій слот я взяв до огляду, тому що маскування йому не дуже потрібно. Це ж все-таки штурмова ПТ-САУ, тому ми граємо більше на близьких дистанціях. Звісно, можна грати і на дистанціях, наприклад, на таких мапах, як Прохорівка, тобто постояти на алеї, наші там якісь ЛТшки підсвічують, і ви ДПМом просто їх розвалюєте, розриваєте. Це, звісно, також можна зробити. Або на Малинівці залишитись, наприклад, на базі. Але я не раджу це робити, краще поїхати туди, де багато у нас супротивників. До речі, з приводу стабілізації, вона тут не ідеальна, але вона непогана. Тобто вицілювати якісь лючки, вразливі зони, це робиться також без проблем. З приводу огляду, з перками там на огляд, з бойовим братством, у мене це виходить 427 метрів. Непогано, як для 8 рівня. І також я ще вожу обов'язково до пайок. Ні разу я не горів, тому можна без проблем грати з доп-пайком. Так як грати на цьому танку? Я думаю, навіть недосвідчений гравець або гравець з не дуже прямими руками зможе показувати результати більше, ніж на інших танках. Все максимально просто. Ви їдете на позиції, де найбільше ви зустрінете своїх ворогів. І найкраще займати позицію, де ви можете грати від своїх кутів. Ви збільшуєте при цьому свою броню, і вас уже пробити буде доволі складно ворогам. Навіть якщо ви поїхали, зустріли багато супротивників, у вас все одно є можливість накидати свою якісь там 2000, півтори, просто за що того, що у вас дуже великий ДПМ. Тому цю ПТшку я можу без проблем записати у вищу лігу по результативності. На ній максимально просто грати, На ній легко настрілювати багато шкоди, і вона не така залежна, наприклад, як середні танки від мапи. Тому що там треба максимально щось видумувати, займати якісь кущі, грати від дистанції, щось підсвічувати, щось думати, хімічити. Тут все просто. Ви їдете вперед і все. Або на початку бою граєте від дистанції, пробуєте ковиряти якихось танків, а у другій частині їдете вперед і просто добиваєте всіх супротивників. З приводу фарму, так, звісно, тут не супер круті цифри фарму срібла, тобто, можливо, інші танки навіть заробляють його більше, але просто за що того, що ви настрілюєте більше, ніж інші танки, тому це робити набагато легше і простіше, тобто результативність на ньому буде більша, ніж на інших танках. Ви зробили двушку, так, ви там заробили якісь 80 або 90 тисяч, на інших танках, можливо, буде це соточку за 2000, але просто на інших танках не так просто ці 2000 накидати. А на ці ПТшки це робити більш приємно, більш комфортно і більш швидко. Навіть в турбобоях ви все одно зможете накидати якихось там 2-3 тисячі шкоди без проблем, тому що у вас просто божевільний DPM. А якщо ви ще познаєте дзен, як користуватися бронею, де зустрічати суперників, де займати ключові позиції, як відігравати на ньому, у вас взагалі буде просто нереальні результати. До речі, він колись продавався в трейдин, і я дуже жалкую, що його не взяв, тому що я просто не знав, що його апнули. У мене він був колись в оренді, як я вже казав, на цілу неділю. Я зіграв там боїв 10, я так плювався, капець, він просто не встигав за цими турбобоями, я не міг нічого настріляти, я просто не повспівав за своїми союзниками. Я цей танк дуже давно хотів, і зараз оце була лінія фронта, він продавався в цьому магазині. До речі, сьогодні тільки закінчилась його продаж, і я все-таки вирішив його придбати. У мене був ще купончик 15% знижки, і я вирішив все ж таки, що прийшов час, і його забрав. І не жалкую взагалі. Це тепер буде мій найулюбленіший і найпростіший фармер срібла. Я думаю, що не буде його вже в трейдин, тому що останні часи його там не було. Напевно, все. З ким можна порівняти Turtle Mk. 1? Ну, наприклад, з ПТшкою ТС-5 американською, також преміумною. Наприклад, у ТС-5 пробиття трохи краще, там 248. Але просто дивіться, комфорт стрільби на ТС-5 набагато гірше. Кути горизонтальної наводки у Turtle Mk. 1 по 20 градусів, у ТС-5 тільки 10. По швидкості зведення у нас однаково, а от розкид, дивіться, на Turtle Mk. 1 це 0,31, у ТС-5 це 0,4 аж. Ну і також кути вертикальної наводки у Turtle Mk. 1 вона опускається гармата на мінус 10, а у ТС-5 всього на 5. Ну і DPM також кращий у Turtle Mk. 1, хоча там не дуже велика різниця. По броні також ТС-5 трохи краще буде.
З приводу рухливості вона плюс-мінус у них однакова. Тому мій вибір Turtle Mk. I, тому що комфорт стрільби та робити настріл набагато легше саме на ній. Хоча альфа поприємніше, звісно, у ТС-5. Але от кути нахилу гармати мінус 5 – це, звісно, дуже погано. І портить всю гру та задоволення на цій ПТ, тобто на американській. Тому на сьогодні все. Ось таке відео. Кому було цікаво, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Всім добра!